Вітаю, безпечний регіон! п'ятсот тридцять сьомий день війни, і ми продовжимо допомагати Збройним силам України. Ми з вами оголосили збір і придбали кран для десантно-штурмових військ. Кран два тижні був на ремонті, і зараз я хочу подякувати товариству Трейдсервіс-ЛТД та його працівникам. Хлопці два тижні працювали, виконували планове технічне обслуговування. Провели заміну фільтрів, оливи двигуна, трансмісії, провели до нормальної роботи гальмівну систему, системи підвіски задніх мостів, систему охолодження та електрообладнання. Навіть фари нові вчепили. Дякую вам, хлопці, за ремонт автокрана. Завтра зранку цей КрАЗ їде в Канів, і там буде проведено обслуговування стріли. І після цього приїжджає в Канів на це підприємство «Трал», і кран наш їде на війну. Дякую, друзі, дякую всім, хто допомагає. Д Ш В завжди перші. Слава Україні! Героям слава!